Всім хочеться новенького айфону та подешевше. Однак насправді кінцева ціна є непідйомною, оскільки для цієї знижки має згнити вся система, без шансів для наших дітей. Складові: контрабанда, крипта і дах від БЕБ, митниці і Д П С. Саме так працюють всі мережі і найбільша Ябко. Замість офіційних контрактів маємо нелегальне ввезення техніки Apple через кордон і підроблені декларації. В Україні ця продукція розходиться через сто десять магазинів та сайт Ябко крапка юа. Формально від ТОВ Special Tech, а реально через сотні підставних ФОПів. Продажі йдуть повз каси, чеки нефіксальні, а гроші дробляться на дрібні рахунки. За кілька років бюджет недоотримав понад трьох мільярдів гривень. Але найцікавіше далі. Кошти від продажу виводяться у крипту, проходять через нелегальні обмінники, потім повертаються у вигляді машин, квартир і бізнесів за кордоном. І вся ця схема існує лише тому, що її кришують податкова, прокуратура, БЕБ і навіть С Б У. Вони отримують свої відсотки, не відкривають проваджень і роблять фейкові обшуки. Суд уже зобов'язав зареєструвати кілька кримінальних справ, але більшість рішень досі ігноруються. Скільки ще ми готові платити майбутнім наших дітей за знижку на iPhone? Хочеш більше? Наш телеграм.